У нього загинули власники, і він зараз сам. Він дуже контактний, до речі, хлопчик. Ну, он, він в пошуках нової родини. Сподіваємося, що так воно і буде. Це, коротше, мать героїня в нас. Вона цуцика привез, при воді спасла одного свого цуцика в зубах. Не знаю, скільки в неї було цуценят, але вдалося врятувати їй тільки одного.
Взяли з собою намордник, повідки, і зараз будемо плити за тою собакою, яка нікому не дається в руки, і намагатися її забрати. Надуваємо лодки. Так, собаку, без якої не хотів евакуюватись хлопець, ми знайшли. А, на жаль, її дуже сильно затопило, тому зараз наші хлопці пішли піднирювати туди, тому що до неї можна потрапити лише якщо занирнути е, під віконну раму.
Ми допливемо до вас, це не так, що нас критично.
Кіцюнчик. Кс-кс-кс. Моя дівчинка. Котусік. Боже, яка ти розумничка, це просто неймовірно.
Ти поїдеш з нами в Черкаси? Поїдеш в Черкаси? А ти поїдеш в Черкаси? Поїдеш? Так що на Черкаси перших двох пасажирів ми вже знайшли. Покажи. Каже, він її трошки підгинає, але до неї дивитися він нікому не дає. Ось тут у нього була кров між подушечками, яку вимили, і ось так він ними, цими двома подушечками зачіплявся за ось цей металевий тросик і так стояв.
Давай. Сьогодні поїдеш в родину. Так? Зайка. О, да! Він сразу хурчить. Я його коли взяла на ручки, мені військовий виніс, він сразу хурчить.
Його треба відгодувати, помити, розчесати, і це буде дуже класний кіт. Він, я ж кажу, він навіть зараз виглядає гарно.
Він вже замурчав, я не знаю, як його можна тепер не забрати. У мене і так є двоє котиків, і я вирішила, що взяти ще одного це вже буде не проблема. І особливо дуже хотілося, ну, допомогти.